Доброго ранку! Вітаю вас на сторінці студія управління часом BogushTime. З вами експертка з тайм-менеджменту компанії Данченко Юлія. І сьогодні ми продовжуємо ділитися з вами секретами кайдзену і як ці секрети, ці основні моменти, які застосовує філософія кайдзен, технологія кайдзен, можна впроваджувати в своє життя і тим самим його покращувати. Ми вже тиждень досліджуємо цю тему, і кожен з наших експертів ділиться з вами якимись своїми спостереженнями. А я, коли більш детально знайомлюсь з цією технологією, то для себе зрозуміла, що кайдзен – це взагалі ідеальний спосіб відновити будь-яку звичку або впровадити будь-яку звичку в своє життя. Тож сьогодні з вами хочу поділитися от саме своїми спостереженнями про те, як за допомогою кайдзену можна впровадити будь-яку звичку в своє життя. І при тому робити це гармонійно, поступово і з любов'ю, з проявом любові і цінності до себе. Мені дуже сподобалося в технології кайдзен, що основна ідея, основний принцип, що людина себе, згідно з цією технологією, вона не обезцінює ніяку свою дію. Тобто будь-яка дія, будь-яка зміна, будь-яка якийсь мінімальний, мінімальне щось, що людина зробила інакше, щоб покращити своє життя, це вже варте того, щоб людина давала собі підтвердження і розуміла, що вона робить щось хороше для того, щоб змінити своє життя на краще. Тож сьогодні я хочу, щоб ви подивилися, подивилися, тому що в попередній своїй тайм-менеджмент зарядці я вам говорила, ділилася, що мені сподобалось, що дзен означає спостереження. І дзен, от перше, що я радила, це подивитися за те, на те, як ви використовуєте ваш час протягом дня, подосліджувати, хоча б протягом одного дня, якщо є змога подосліджувати більший проміжок часу, і подивитися, як ви використовуєте час, куди ви його направляєте. Але після того, як ви зробили це спостереження, цей дзен, так, поспостерігали за своїм життям, Можна вже застосовувати кайдзен, тобто дивитися, як ви можете покращити те чи інше, той чи інший напрямок використання свого часу. Тобто, коли ви досліджуєте свій день, своє життя, ви можете подивитися, наскільки гармонійно взагалі у вас відбувається, відбувається планування, наскільки гармонійно ви проживаєте свій день, чи достатньо ви приділяєте увагу різним сферам життя, чи вистачає часу вам на ваше, на заняття спортом, на ваш фізичний розвиток, чи те, що ви робите в вашому професіональному житті, так, в вашій кар'єрі або в бізнесі, чи приводить те саме до тих результатів, до яких ви хочете? Чи виділяєте ви час на ваш розвиток? Тому що ми живемо в той час, коли розвиватися, навчатися, дізнаватися щось нове – це взагалі must have для кожної людини. Тобто кожна людина повинна це робити і виділяти на цей час, щоб йти в ногу з часом. Чи виділяєте ви час на якісь принципові для вас речі, які роблять вам тепло на душі і які допомагають вам брати оте натхнення, оте паливо, щоб бути в гарному настрої, щоб досягати своїх цілей? Чи приділяєте ви час вашій сім'ї, вашим дітям, наскільки це якісно ви робите? Чи ви залучені до суспільного життя? Чи берете ви участь в якихось соціальних проєктах? Це я вам тільки що перечислила такі основні сфери, згідно яких по технології прицільного тайм-менеджменту ми дивимося, щоб в всіх цих сферах, всіх цих напрямках у вас був розвиток, і тоді ваше життя стане гармонійним. І ви можете подивитися, чи що в кожній цій сфері ви після того, як ви поспостерігали, як ви використовуєте свій час, що в кожній цій сфері ви хочете змінити, яку нову звичку ви хочете запровадити в тому чому чи іншому напрямку. Наприклад, якщо ви бачите, що стосунки в вашій сім'ї не відповідають тій ідеальній картині, про яку ви мрієте, ви можете подивитися, окей, а якщо я виділю хоча б п'ять хвилин в день для того, щоб помічати, що хорошого робить для мене моя друга половинка, і дякувати їй за те, що вона робить. П'ять хвилин в день вдячності до цієї людини. Давати їй підтвердження за те, що вона робить вклад в моє життя і робить щось хороше в моєму житті. Тому що кайдзен, він саме про це. Коли ви берете щось, що є уже у вас, дивитеся на нього І запроваджуєте якусь маленьку дію мінімальну, як ви можете це змінити на краще? І коли я знайомилася з цією технологією, то я прочитала дуже багато різних ось як історій успіху різних людей, як взагалі технологія кайдзен повпливала на їхнє життя. Мене дуже так вразила історія про те, як один чоловік, він ніяк не міг займатися спортом. Тобто для нього займатися спортом і виділяти тридцять хвилин в день на те, щоб займатися спортом, це була якась непідйомна ноша. І він вирішив застосувати технологію кайдзен. Що він робив? Спочатку він виділяв всього одну хвилину свого часу для того, щоб займатися спортом. І, звісно, кожен із нас може знайти цю хвилину. Якщо є бажання, ми можемо виділити хвилину на те, щоб постояти в планці, зробити, зробити, покачати прес чи щось зробити інше. А потім поступово, буквально, посекундно він додавав, додавав час до цієї хвилини. І таким чином з часом вийшов на тридцять хвилин в день. І це вже йому було не тяжко, це вже йому було не якесь щось неймовірне, тому що він поступово переналаштував своє тіло, поступово переналаштував свій мозок, на нейронні зв'язки створилися поступово нові, і від того стає легко робити те, що на початку було робити важко. Так само мій особистий приклад з мого особистого життя, коли я спостерігала за тим, як я планую свій день, я помітила, що я взагалі перестала приділяти час для того, щоб читати книги. Тобто я дуже багато читаю інформації в інтернеті, в різних чатах, в електронному вигляді, весь час чомусь навчалася, дивилась якісь відео, тому що, в принципі, це як стиль мого життя, постійно щось дізнаватися нове. І один момент я помітила, що я взагалі перестала читати паперові книги. І я цього хотіла, і я хотіла і варилася з цією ідеєю досить довгий час. Але після того, як я зрозуміла, що можна робити це поступово, і не треба відразу брати і читати щодня по одній годині. Таким чином, я створила з нашою колегою Катериною Мілютенко, ми створили читацький клуб, в якому зараз уже п'ять учасників, і ми щодня читаємо мінімум по п'ять хвилин. І вже в нас сім потоків по двадцять один день, ми це робимо, ми це читаємо. І кожна із нас зараз Відновили звичку читати. Ми читаємо, ми знаємо, що це треба всього робити п'ять день в день, п'ять хвилин в день. Це е, для кожного підйомна ноша, кожен з нас це може зробити. І оця підтримка один одного, яка сформувалася у нас, вона допомагає нам не зійти з дистанції. І теж таки, я зрозуміла, що це знову таки принцип кайдзен в дії. Коли щодня ми просто робимо маленький крок в напрямку того, що ми хочемо змінити в нашому житті. І е, ви знаєте, що е, мені дуже подобається ось така фраза, яку я часто використовую, що якщо ти не можеш бігти в напрямку своєї цілі, то йди до неї. Якщо не можеш йти, то хоча б повзи до неї. Якщо не можеш повзти, то просто візьми і ляж в тому напрямку, куди тобі треба. І мені здається, що це теж цей вислів, він ідеально передає філософію кайдзен. Якщо ви розумієте, що зараз ви не можете витратити весь той ресурс часу, який би ви хотіли для того, щоб щось зробити і змінити в вашому житті, ви можете для початку просто хоча б одну хвилину в день виділяти на те, щоб почати впроваджувати ось це щось нове, оці нові звички в ваше життя. І з часом ви самі переконаєтеся, як це вплине, і з часом ви самі помітите, що ви вже живете взагалі, взагалі в абсолютно новому житті і перебуваєте в новому стані. Тож застосовуйте цей принцип кайзен в своє повсякденне своє планування. Подивіться, що сьогодні щось маленьке ви можете вписати в ваш щоденний розклад, щоб наблизити себе до ваших цілей, про те, що ви давно хотіли, але відкладали. І нагадую, найважливіше, що говорить кайдзен, не обесцінюйте свої маленькі кроки. Будь-який маленький крок в напрямку вашої цілі – це вже перемога, і це варте того, щоб ви дали собі підтвердження і сказали, що ви молодець. А сьогодні нагадую вам, не забудьте написати ваші плани, подивитися, скільки часу ви будете витрачати на ваші задачі, подивитися, чи вистачає вам взагалі двадцять чотири години, щоб виконати все те, що ви запланували. Не забувайте виділяти час на форс-мажори, на ваш розвиток, на навчання. Дивіться, щоб всі сфери вашого життя перебували в гармонії і щоб ви включали в свій розклад задачі з абсолютно різних напрямків, щоб наближатися до цілей в різних напрямках вашого життя і жити в гармонії. Виставляйте пріоритетність, дивіться, що за чим ви будете робити, склавши ваш розклад дня.
І втілюйте, втілюйте заплановане в життя, тому що ніхто, крім вас, це не зробить. Я вам всім бажаю гарного дня, гарного настрою і з задоволенням впроваджувати все те, що ви сьогодні запланували. З вами була Юлія.